На початку серпня цього року в Міністерстві охорони здоров'я обговорювали шляхи розвитку самоврядування в медицині. Про це йдеться в повідомленні на офіційному сайті профільного міністерства. Читаємо, друзі. Учасники зустрічі відзначили доцільність прийняття розробленого МОЗ законопроекту у першому читанні. Зауважте, будь ласка, друзі, що на момент запису цього відео немає жодної можливості ознайомитися з тим документом, який обговорювали в МОЗ і який в МОЗ рекомендують депутатам прийняти в першому читанні. У згаданому повідомленні на сайті МОЗ чомусь розміщено посилання на положення про безперервний професійний розвиток, який жодного стосунку до обговорюваного документу не має. І я не думаю, друзі, що це абсолютно якось сталося випадково. Але читаємо далі. Учасники зустрічі вважають за доцільне доопрацювати законопроект перед другим читанням із залученням всієї медичної спільноти. Тобто медичну спільноту до обговорення вони хочуть долучати тільки перед другим читанням. А ми маємо з вами чітко розуміти, що внести докорінні зміни і змінити суть документу, який уже проголосовано в першому читанні, абсолютно не можна. Можна внести якісь незначні виправлення, поправки там і так далі. Але переписати весь документ перед другим читанням такого не буває. Так от, друзі, непредставлення законопроекту про самоврядування медичній спільноті для обговорення безпосередньо перед першим читанням у Верховній Раді – це маніпуляція, це цинізм, це безпрецедентне попирання демократії і приниження усіх медичних працівників країни, професійну діяльність яких має регулювати цей закон. Чому ж можновладці і зацікавлені особи знову так р'яно педалюють тему самоврядування в той час, коли антиконституційний і корупційний законопроект про самоврядування медичних професій вже розглядали у Верховній Раді і який було відхилено абсолютно повністю у Верховній Раді на початку 2021 року? А тому, друзі, бо ці люди не відмовилися від ідеї протягнення і прийняття цього скандального документу. Це по-перше. По-друге, друзі, дуже скоро, через рік, чергові вибори до Верховної Ради, і потрібно встигнути.
По-третє, друзі, бо вони цинічно використовують момент, коли в час війни з Ерефією медичні працівники не мають достатньо часу, сил і можливостей слідкувати за новинною стрічкою Міністерства охорони здоров'я і вчасно і адекватно реагувати на весь той треш, що часом там несеться в цій стрічці. І останнє, колеги, через те вони це все піднімають і педалюють, тому що сподіваються на нашу з вами дуже коротку пам'ять і думають, що ми забули історію і всі події, які відбувалися навколо прийняття цього законопроекту. Так от, щоб ви не забували і завжди могли відновити в пам'яті всю хронологію подій щодо впертого просування скандального законопроекту про самоврядування в медицині, я записую це відео. Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Мартиненко, і ми на каналі Української медичної спілки. Ця історія розпочалася в кінці 2019 року, коли 14 листопада у Верховній Раді було зареєстровано антиконституційний і корупційний законопроект про самоврядування медичних професій в Україні під номером 2445. У досить стислі терміни було отримано висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради. І узагальнюючий висновок такий, що цей законопроект приймати не можна, тому що він потребує доопрацювання з урахуванням висловлених зауважень і пропозицій. І давайте розглянемо буквально кілька зауважень Головного науково-експертного управління Верховної Ради до цього законопроекту. По-перше, вказано, що повноваження органів самоврядування абсолютно безпрецедентні, особливо в питаннях видання дозволу на право здійснення медичної діяльності, припинення цього дозволу, дії цього дозволу і припинення, тимчасове припинення дії цього дозволу і припинення дії цього дозволу назавжди. Також безпрецедентні повноваження цього органу самоврядування передбачено в питаннях притягнення медиків до професійної відповідальності. По-друге, обов'язкове членство медичних працівників в органах самоврядування суперечить нормам Конституції України. По-третє, Головне науково-експертне управління вбачає корупційні ризики законопроекту, зокрема у формі вимагання добровільних внесків. Бо мало того, що було передбачено, що всі медичні працівники повинні були сплачувати обов'язковий платіж, так ще було передбачено залучення і добровільних внесків.
По-четверте, щодо дисциплінарної відповідальності медичних працівників, то ці питання внормовані чинним законодавством про працю і не повинні розглядатися законопроектом про самоврядування. Ну і окрім того, вказує науково-експертне управління Верховної Ради на те, що деякі формулювання взагалі не мають жодного юридичного визначення. Так, наприклад, незрозуміло, хто такі особи з вищою немедичною освітою, які мають право здійснювати медичну діяльність. Ознайомившись з отакими висновками Головного науково-експертного управління, інші депутати Верховної Ради також дуже в стислі терміни зареєстрували у Верховній Раді три альтернативних законопроекти з тим, щоб притормозити прийняття основного законопроекту. Поряд з цим проти прийняття цього законопроекту активно починають виступати медичні працівники. Що ж після цього роблять ініціатори основного законопроекту? Вони кажуть: добре, ми відкликаємо свій основний законопроект, ми скликаємо робочу групу для обговорення цього законопроекту, для його доопрацювання і так далі. І вже потім будемо розглядати його. І дійсно, вони так і зробили. І після того, як відбулося так зване доопрацювання цього законопроекту, 3 липня 2020 року у Верховній Раді реєструють знову антиконституційний і корупційний законопроект про самоврядування медичних професій в Україні під номером 2445-д, доопрацьований. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, друзі, що серед авторів оцього доопрацьованого законопроекту з'явився таке прізвище, як, наприклад, Кузьміних. Це саме той народний депутат, щодо якого НАБУ і САП завершили розслідування за підозрою в одержанні 558 тисяч неправомірної вигоди і скерували вже справу до суду, і про це повідомляла прес-служба НАБУ. Так от, друзі, складається таке враження, що отакі от подібні депутати просто хочуть узаконити отакі от свої діяння оцим законопроектом про самоврядування. Але повернімося до доопрацьованого документу. Чи став він, оцей доопрацьований документ, кращим? Ні. Чи врахував доопрацьований документ зауваження Головного науково-експертного управління Верховної Ради? Ні, не врахував жодного. Більше того, оцей доопрацьований документ, він став ще гірший, бо почав містити ще ряд ще гірших норм. Як, наприклад, таку положення про те, що рішення цієї організації будуть обов'язковими, вдумайтеся, будь ласка, ще й для органів місцевого самоврядування.
Перед голосуванням законопроект мав пройти погодження в 6 комітетах Верховної Ради України. Чи пройшов він це погодження? Ні, не пройшов. Є висновки лише двох комітетів – інтеграції з Євросоюзом і антикорупційного комітету. І обидва ці висновки негативні і не свідчать на користь прийняття цього законопроекту. Так, у висновку Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом сказано, що законопроект потребує суттєвого доопрацювання з метою дотримання принципу верховенства права та врахування найкращих практик держав-членів ЄС. Фінальний висновок Комітету з питань антикорупційної політики звучить так. Законопроект, поданий народними депутатами України Дубновим АВ, Радуцьким МБ та іншими народними депутатами, містить положення, які створюють корупційні ризики. Вдумайтеся, друзі, це висновок Комітету Верховної Ради з антикорупційної політики. Отже, давайте підсумуємо. Перша редакція законопроекту про самоврядування отримує розгромний висновок науково-експертного управління, в якому йдеться про те, що документ не можна приймати, бо він містить антиконституційні норми і значні корупційні ризики. У доопрацьованому документі оці зауваження науково-експертного управління абсолютно не враховано жодне. Із 6 комітетів Верховної Ради, в яких мали розглядати і мав пройти погодження оцей от документ, є висновки лише двох комітетів. В цих двох висновках сказано про те, що цей законопроект приймати не можна, і висновок антикорупційного комітету про те, що законопроект містить положення, які створюють корупційні ризики, і це написано чорним по білому. І що ви думаєте, друзі, це когось зупинило? Ні. 27 серпня 2021 року цей законопроект вносять до зали сесійних засідань на голосування. Велике щастя, у тому числі і завдяки тому, що медична спільнота дуже активно виступала проти прийняття цього законопроекту, його було повністю відхилено у залі засідань Верховної Ради і знято взагалі з розгляду. Я розповім вам, друзі, що зробила Українська медична спілка для того, щоб завадити прийняттю цього скандального законопроекту. Тому що іноді нам здається, що ми ні на що не можемо повпливати і від нас нічого не залежить. Насправді, друзі, це не зовсім так. Для того, щоб на щось впливати, треба мати дуже велике бажання, по-перше. По-друге, це бажання має бути підкріплене чітким і структурованим планом і стратегією. І по-третє, якщо вже приймається рішення йти по цьому шляху, То крокувати по цьому шляху потрібно впевнено, дотримуючись розробленого плану і розробленої стратегії, і впевнено захищати свої переконання і свої власні права. І тоді все вийде. Що зробила Українська медична спілка, щоб не прийняли цей законопроект? Ми надіслали 17 пропозицій, ґрунтовних абсолютно, до робочої групи, яка доопрацьовувала цей законопроект. У лютому 2020 року представникам Української медичної спілки вдалося взяти участь тільки в одному засіданні цієї робочої групи. Це було фінальне засідання. Ми представили всі оці свої пропозиції, зміни так і так далі, але зрозуміло, що нічого ж з цього не було враховано, все було абсолютно проігноровано. У вересні 2020 року представник Української медичної спілки взяв участь у засіданні Комітетів Верховної Ради України з питань європейської інтеграції. Там він мав виступ. На цьому засіданні розглядали якраз оцей от законопроект, і наш представник зміг оголосити всі зауваження до цього законопроекту, і висновок цього комітету я вам уже оголосила. Паралельно з тим, ми зібрали підписи колег з понад 50 закладів охорони здоров'я під зверненнями із застереженнями щодо прийняття цього законопроекту. Ми сформували спеціальні великі пакети документів, і ці пакети документів ми направили більше 100 народним депутатам, у тому числі на адресу керівництва Верховної Ради України, лідерам політичних партій і парламентських фракцій і груп. Але головне, друзі, що ми зробили, то це наступне. У день голосування кожний народний депутат на своєму робочому місці знайшов брошуру від Української медичної спілки, де доступно і просто було описано, чому не можна голосувати за цей антиконституційний і корупційний законопроект. В результаті цей документ було відхилено повністю без права повернення на доопрацювання. Але, колеги, щоб законопроект мав шанс стати реальністю, не вистачило зовсім незначної кількості голосів. На сайті Української медичної спілки є відео про те, як відбувалося голосування і виступи депутатів з нищівною критикою цього законопроекту. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, посилання на те відео ви знайдете в описі під цим відео. Я вам, друзі, це все розповідаю для того, щоб ви розуміли, як близько ми були до цієї катастрофи. Але повернімося до наших ініціаторів законопроекту. Що ж вони робили після того, як відбувся провал голосування цього законопроекту у Верховній Раді? Чи заспокоїлися вони? Чи відмовилися вони від своїх планів? Ні.
Вони відразу почали готувати нове пришестя того самого законопроекту з тим самим текстом до Верховної Ради України. Вони реанімували кишенькові громадські організації, домовилися з деякими академіками, заручилися підтримкою молодого і гнучкого міністра охорони здоров'я Ляшко, бо з попереднім міністром Степановим вони в цьому питанні не знаходили порозуміння. І після цього всього, 5 листопада 2021 року на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України в розділі «Громадське обговорення» з'явився новий старий законопроект про самоврядування в сфері охорони здоров'я, текст якого практично слово в слово, абсолютно з мінімальними змінами, повторював скандальний законопроект 2445-д, який вже був відхилений у Верховній Раді на початку 2021 року, друзі. Ось така маніпуляція і ось таке знущання. Але нічого. Українська медична спілка знову взяла участь в обговоренні цього документу і направила листа до Міністерства охорони здоров'я. Більше того, друзі, ми маємо в своєму розпорядженні інформацію від Міністерства охорони здоров'я про всі організації, які тоді, у листопаді 2021 року, брали участь в обговоренні цього старого нового документу і думку цих всіх організацій щодо схвалення або несхвалення цього документу. І я думаю, що варто, все ж таки варто, досить докладно поговорити про це в одному з наступних наших відео. Незважаючи на це все, на початку серпня цього 2022 року виходить наш міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і каже, я цитую, «Прийняття закону про самоврядування в сфері охорони здоров'я – це вимога часу». Це зараз. Вимога часу. У час 2022 року. Тобто, на думку міністра, під час війни з рашистським агресором, в час, коли медичні працівники воюють на фронті, в час, коли медичні працівники гинуть на фронті і гинуть в тилу в результаті ракетних обстрілів, в час, коли медичні працівники України перебувають частково, частина з них перебуває на окупованих територіях і в полоні, в час, коли медичні працівники країни тяжко працюють в тилу, і частину з них звільняють, а частину з них відправляють у відпустки за свій рахунок, тому що на всіх не вистачає заробітних плат. В той час, коли частина медичних працівників країни поневіряються світами і в Україні, і поза її межами шукає роботу, тому що змушена була покинути свої домівки через війну, і в час, коли сотні закладів охорони здоров'я зруйновані і розграбовані рашистами, то, на думку міністра охорони здоров'я, оце зараз вимога часу проштовхувати, оце робити, самоврядовувати медичних працівників, друзі. І ви знаєте, я думаю, що дійсно це найкращий час, щоб протягнути знову у стіни Верховної Ради сумнівний законопроект, текст якого навіть побоялися оприлюднити перед першим читанням у Верховній Раді. І опустилися вже до такого цинізму і ницості, що вже кажуть, що залучати медичну спільноту до обговорення ми будемо перед другим читанням. Це вже тоді, коли нічого змінити, суть документу змінити не можна. Тому, друзі, нам з вами не можна опускати руки. Ми мусимо знаходити час і слідкувати за ситуацією, і не просто слідкувати, а вчасно вдаватися до необхідних дій, щоб одного разу ми не прокинулися в абсолютно якійсь новій правовій реальності. Ми будемо інформувати вас про перебіг подій на своїх сторінках в соціальних мережах. Тому я звертаюся до вас з проханням. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, і тоді більше наших колег зможуть його побачити. Підпишіться, будь ласка, на канал Української медичної спілки, натискайте, будь ласка, верхній дзвіночок, і тоді ви не пропустите нові відео і новини від нас. Залишайте, будь ласка, свої запитання, залишайте, будь ласка, свої коментарі. Давайте дискутувати. Ми будемо відповідати на всі ваші запитання. І, друзі, підтримуйте, будь ласка, Українську медичну спілку і не тільки Українську медичну спілку, а й інші громадські медичні організації країни, які не словом, а ділом відстоюють права медичної спільноти країни. Я вам дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Бережіть себе, колеги, будь ласка, і до нових зустрічей в нових відео.